Ну що, ми з мамою Юлією велосипедисти сьогодні. Проїхали вже чотири кілометри дев'ятсот метрів, майже п'ять,
Чотири кілометри. По набережній
по набережній Вісли.
Вісли. Яка гарна Вісла. Який гарний вечір.
Багато мостів бачили, людей.
Багато людей, багато, багато.
Зняли зйомні велосипеди.
Угу.
І отаке. <laughs>
Видно, видно, видно. Ой, яка прелість, видно.
Ну що, мама Юля, як вам подобається?
Дуже подобається, як у казці. Як то будь би я в казці. Де той ресторанчик?
Що, заїдемо?
Ну так.
Хочете?
Я що сміється, поїхали додому, у нас вдома ресторан. Дуже гарно. Все для людей. Дуже гарно. Тьма, мільйони там. Просто хмара.
Ну що ви там бачили?
Дуже гарно зробила два відео.
Ну.
Дуже гарна Вісла, гарно. Все-таки забула, як той район називається.
Прага.
Прага. О, поїздка.
<laughs>
О, то що нам.
Ви увійшли в смак, я дивлюся.
А?
Тре... Увійшли в смак, третя передача. <laughs> Головне, пам'ятайте, як гальмувати.
Так, раз. Все. А ще на, я люблю на педалі. А тут раз і вже все. М-м-м, як чудово, я ж не
Дивіться, скільки з того боку народу, якийсь пікнік на пляжі. Переключайтесь на одиничку, під горку будемо їхати.
Ага, добре.
А можемо вліво сюди поїхати. Давайте для... Давайте сюди вліво, тут може бути багато людей, але нічого.